Бажаю здоров'я, друзі! Дивлячись на те, що зараз відбувається в країні, на те, що нас знову намагаються розвести, як розводили усі 30 років, хочу проговорити з вами про начебто існуючу в парламенті опозицію до влади. А саме про те, що із існуючих парламентських партій немає жодної політичної сили, яка б була би справжньою опозицією. Більш того, в парламенті немає жодної політичної сили, яка би діяла в інтересах народу України. Вся та клоунада, яка відбувається в парламенті за участі різних там типу опозиційних сил, Тимошенків, Порошенків та інших мародерів та шахраїв, є нічим іншим, як фейковим протистоянням. Зверніть увагу на те, що вони голосують за одні й ті ж самі антиконституційні закони разом. Та жодна із фейкових опозиційних парламентських партій не склала депутатських повноважень, що призвело би до розпуску парламенту, цього розсаднику корупції, мародерства, марнотратства та зрадників. Ця війна для нас всіх випробування та шанс очистити владу від зрадників та злочинців, а також відновити громадський контроль над усіма гілками влади. Друзі, єдина справжня опозиція, на жаль, не структурована. Це ми, народ України. Ми маємо об'єднуватись, бо є велика ймовірність, що нас знову залишать в дурнях і за злочини проти народу України ніхто не буде нести відповідальності. Бережіть себе. Слава Україні!